Ініціатором проведення естафети визволення кілька років тому виступила міська рада ветеранів. І цю ідею активно підтримали не лише колишні фронтовики, а й педагоги міста. Нещодавно у Криворізькій загальноосвітній школі номер шістдесят прапор визволителів Центрально-міський район передавав Інгулецькому. Захід, що розпочався у шкільному музеї Великої Вітчизняної війни, подарував почесним гостям чимало приємних хвилин спілкування.
Ми ще раз хочемо показати нашій молоді визволителів нашого міста, тих, котрі в далеких сорок третьому, сьогодні сорок четвертому роках визволяли наше місто. На жаль, залишається все менше і менше сьогодні визволителів, тринадцять чоловік. Але залишається пам'ять про ті роки, про тих людей.
Квітами та оплесками зустрічали ветеранів школярі. В ці хвилини згадували почесні гості ті дні, коли радісно вітали їх в далекому сорок четвертому мешканці визволеного Кривбасу. На жаль, цьогоріч сімдесят першу річницю святкуватиме лише один свідок – визволитель Центрального міського району Григорій Якименко. Немає в списку ветеранів-визволителів і Інгулецький район, котрий приймав вимпел. Втім, Рада ветеранів продовжує опікувати всіх колишніх фронтовиків. Учасники церемонії висловили сподівання, що кількість імен живих нині визволителів, які значаться на вимпелі, залишатиметься незмінною, принаймні в найближчі кілька років.
Декілька днів буквально цей вимпел був у нашому районі, і ми скільки змогли, ми доносили цю інформацію до населення, до людей, до дітей особливо, для того, щоб пам'ять про подвиг, пам'ять про ті дні, коли визволявся таке, таке визначне місто Кривий Ріг, щоб вона була вічною.
Ингулецкая районная организация с честью принимает э, эстафету освобождения, э, приуроченную семьдесят первой годовщине освобождения города Кривого Рога от фашистских захватчиков. Работа предшествовала огромная, значительная в плане воспитания, военно-патриотического воспитания молодежи, социальной защиты ветеранов. Они нам дороги, мы их хотим видеть здоровыми, счастливыми и долгих им лет жизни мирной хотелось бы пожелать.
Нелегкі бої за місто руди й металу в далекому сорок третьому сорок четвертому вели двадцять вісім дивізій, двадцять дві з них були удостоєні почесного звання криворізьких. За виявлені мужність та героїзм орденами Червоного прапора командування нагородило триста дев'яносто четверту, сто вісімдесят восьму і триста п'ятдесят третю стрілецькі дивізії. Орден Суворова другого ступеня отримала п'ятнадцята гвардійська дивізія. Тисячі солдат та офіцерів отримали урядові нагороди. Тримати оборону до підходу основних сил Ставки деяким дивізіям довелося чотири місяці. Серед них був і сьомий танковий корпус другого українського фронту Григорія Якименка.
двадцятого жовтня взяли П'ятихатки і пішли в Кривий Ріг. Нової Лозуватки зустріла нас дуже потужна німецька броньована машина.
І самоліти тут в зв'язку з тим, що близько аеродром е, Кіровоградський, дуже потужний був. Наша авіація була зайнята на переправі, охороняла. Я так люк відкрив, подивився. Сто самольотів одночасно у Новолозоватці. Порівнюючи по насиченості техніки, пізніше тільки було за Будапешт.
Когда освободили Кривой Рог, об этом в сводках информбюро появилось, а потом во время, как раз же стоял фронт, и был назначен человек, который эти сводки э, на, на общество <laughs> приносил. Женщины ждали этих сводок информбюро. И когда освободили Кривой Рог, конечно, радовались, потому что это город, который не совсем, совсем близко. Радости было очень много.
Під гучні оплески внесли до зали копію справжнього прапора перемоги, котрий вже став невід'ємним символом цієї церемонії. Привітали ветеранів представники міської та районної влади, згадали присутні і про мужність бійців АТО, які сьогодні проявляють не менший героїзм, ніж їхні діди та прадіди.
Сейчас мне более понятнее, потому что я узнал, как происходят эти военные действия, увидел собственными глазами, и поэтому мне их рассказы стали более понятными. Я понимаю, о чем они говорят, какие их они чувства переживали в эти моменты.
Оригінальні музичні вітання підготували для почесних гостей творчі колективи Центрально-міського району. Лунали і фронтові, і сучасні пісні про нелегкі випробування війни. Найголовнішим рефреном святкового заходу стала пісня «Мир потрібний нам», що, безперечно, є сьогодні найщирішим побажанням ветеранів і найпалкішою мрією кожного українця.